Професій різних є багато, і голову, щоб не ламати, будемо знову разом з вами свою дорогу обирати.
Свою дорогу обирати. Ми старшокласників на захід цей зібрали, щоб ви про ринок праці більше знали, щоб про професії не просто щось почути, а й за кулісся цих професій зазирнути.
Отже, ярмарок професій розпочинаємо, бо бути дорослими всіх закликаємо, адже вибір професії – справа серйозна. Можливо, ваш вибір станеться прямо сьогодні, хто зна.
Просимо, щоб ви були реалістичні, адже ринку праці потрібні не якісь професії фантастичні, не артисти, не юристи, а айтішники і програмісти.
Організатор нашої корисної зустрічі – Вінницький обласний центр зайнятості,
Партнери ярмарку ай ті професій – Департамент освіти і науки облдержадміністрації,
Вінницький національний технічний університет.
Вінницький технічний коледж.
В залі старшокласники шкіл міста Вінниці та Вінницького району. Всім вітання!
Шановні друзі, доброго дня всім. Я дякую всім, хто лишився. Напевно, це ті люди, які дійсно хочуть зрозуміти свій поклик серця і куди саме піти навчатися, ну, в тому числі в нашому Вінницькому національному технічному університеті. Я представляю ІнАЕКСУ. Це е, найбільш потужний з наукової точки зору е, навчально-науковий інститут університету. Навчальний процес за двома галузями знань і п'ятьма напрямами е, забезпечують дванадцять докторів наук і п'ятдесят два кандидати наук, в тому числі два доктори наук, єдині не тільки в Вінниці, а й в Вінницькій області, з наукової спеціальності інформаційні технології. Оскільки я закінчую презентацію нашого університету, я хочу сказати, що двадцять третього числа в суботу листопада в нас буде проводитись День відкритих дверей, де ви можете прийти разом з батьками, будь ласка, ми вас всіх запрошуємо, і ближче ознайомитись з усіма напрямами підготовки не тільки нашого інституту, але й всіх, які відповідають ай ті-професії. Наш інститут найбільш повно з усіх підрозділів охоплює широку сферу, широку галузь інформаційних систем та технологій. В тому числі, будь ласка, це такі напрями підготовки, як метрологія та інформаційно-вимірювальні технології. В свій час Дмитро Іванович Менделєєв казав, наука починається тоді, коли починають вимірювати.
Е, наступний напрям, наступний напрям – це системна інженерія. Це програмне і апаратне забезпечення інформаційних систем, автоматики та управління. Автоматизація та комп'ютерно інтегровані технології. Це системна інтеграція всіх складових інформаційної технології. Це автоматизація процесів як технологічних, так і бізнес-процесів. Напрям оптотехніка, лазерна і оптоволоконна техніка. Це вивчення ефективних методів представлення та передачі інформації. Ну і нарешті новий абсолютно напрям – метрологія, стандартизація та сертифікація. Будь-яка інформаційна технологія має свій кінцевий продукт, інформаційний продукт, так само, як і традиційні технології. Оце, оцей напрям відповідає за метрологічне забезпечення і сертифікацію таких продуктів. Отже, наш університет, е, е, наш університет і наш інститут, е, в частності, відповідає не тільки за те, як робити, як працювати в галузі інформаційних технологій, але в першу чергу для чого це робити, яким чином можна використати знання з програмування, з апаратного забезпечення для побудови інформаційних систем і технологій. Я не хочу затримувати ваш час, а напевно найкраще про те, як от, будь ласка, останній слайд. На цьому шляху почуваються наші студенти, що вони думають про своє навчання і взагалі що вони відчувають, розкажуть вони самі. Будь ласка, студенти ІнАЕКСУ.
Заробай собі на носу. Найкраща перспектива тільки в ІнАЕКСУ. Звичайно, вибір інститута на твій розсуд, але всі знають, що найкраще в ІнАЕКСУ. Заробай собі на носу. Найкраща перспектива тільки в ІнАЕКСУ. Звичайно, вибір інститута на твій розсуд, але всі знають, що найкраще в ІнАЕКСУ. Напевно, кожен, хто почує, що я буду читати, рано чи пізно почне разом з нами співати, аплодувати, наполягати я не стану. Ви почнете робити це самостійно, пізно чи рано, все бездоганно, адже на сцені ІнАЕКСУ, і кожен розуміє, ми не крутимо вам попсу. У нас все Круто, треба буде тільки чути. І зараз лиш потрібно наші слова відчути. А ми і тут, і там, ми будемо постійно такими, як ми є, бо ми уперто в себе віримо. І незважаючи на заперечення всі ваші, ІнАЕКСУ без сумніву для нас найкращі. А я подяку віддаю В Н Т У за те, що знаю, за те, чому мене навчають. І зараз кожний, хто чує ці звуки, підтримає ІнАЕКСУ, хоча б піднявши руку. Зароби на носу! Найкраща перспектива тільки в ІнАЕКСУ! Зароби на носу! Найкраща перспектива тільки в ІнАЕКСУ! Звичайно, вибір інститута на твій розсуд, але всі знають, що найкраще в ІнАЕКСУ! Зароби собі на носу! Найкраща перспектива тільки в ІнАЕКСУ! А ми, можливо, не єдині тут талановиті, можливо, не найкращі, та знаємо, що робити, ми знаємо, що нам робити і куди йти. І ми будемо наполегливо йти до мети. Невже не ти зрозумієш і почнеш аплодувати тим, в кого немає меж? ІнАЕКСУ теж може впевнено сказати, що кожного зуміє в цьому залі розкачати. Будете знати, бо усі вже позаду, ІнАЕКСУ попереду, і це єдина правда, єдина правда, яку бажаємо почути, що ми тут не дарма і що все буде супер, а все і так супер. На сцені наш інститут, і нас, напевно, чують і там, і там, і тут. Тому зараз просто підтримати нас спробуй, якщо тобі так випадково не до вподоби. Зароби собі на носу. Найкраща перспектива тільки в ІнАЕКСУ. Звичайно, вибір інститута на твій розсуд, але всі знають, що найкраще в ІнАЕКСУ. Зароби собі на носу. Найкраща перспектива тільки в ІнАЕКСУ. Зароби собі на носу. Найкраща перспектива тільки в ІнАЕКСУ. Напевно, кожен, хто почує, що я буду читати, рано чи пізно почне разом з нами співати, аплодувати, наполягати я не стану, ви почнете робити це самостійно, пізно чи рано, все бездоганно, адже на сцені ІнАЕКСУ, і кожен розуміє, ми не крутимо попсу, у нас все круто, треба було тільки чути, і зараз лиш потрібно наші слова відчути, а ми і тут, і там, ми будемо постійно такими, як ми є, бо ми уперто в себе віримо, і незважаючи на заперечення всі ваші, ІнАЕКСУ без сумніву для нас найкращий. А я подяку віддаю В Н Т У за те, що знаю, за те, чому мене навчають. І зараз кожний, хто чує ці звуки, підтримає ІнАЕКСУ, хоча б піднявши руку. Зароби на носу! Найкраща перспектива тільки в ІнАЕКСУ. Звичайно, вибір інститута на твій розсуд, але всі знають, що найкраще в ІнАЕКСУ. Заробіть собі на носу. Найкраща перспектива тільки в ІнАЕКСУ. Звичайно, вибір інститута на твій розсуд, але всі знають, що найкраще в ІнАЕКСУ. Зароби собі на носу. Найкраща перспектива тільки в ІнАЕКСУ. Звичайно, вибір інститута на твій розсуд.
Але всі знають, що найкраще в ІнАЕКСУ. Найкраще в ІнАЕКСУ. Найкраще в ІнАЕКСУ. В ІнАЕКСУ найкраще.
Мы любим дешевые драмы с непродуманными диалогами, где актеры немножечко переиграли вздохами, криками, стонами, где мы не увлеченные ролью в дурацких костюмах со сломанной грацией, а диваном прячемся в шубах, обшарпанные декорации. Сцены ревности, сцены разлуки, мы готовы с текстом сверились, мы как будто не знали друг друга, мы как будто случайно встретились. Скорее бы все кончилось, и мы забудем свой текст и разъедемся по домам, что в кадр попали опять не те люди, которых хотелось бы видеть нам. Давай поцелуй меня нежно, ты сможешь, сможешь, слезу вытру рукавом. Наши роли, роли играли. Сцены ревности, сцены разлуки, мы готовы с текстом сверились, мы как будто не знали друг друга, мы как будто случайно встретились. Искусственных слез нам хватает, но вроде надо плакать, но мы улыбаемся. Может быть, эти роли нам не подходят, зря мы так сильно стараемся. Сцены ревности, сцены разлуки, мы готовы с текстом сверились, мы как будто не знали друг друга, мы как будто случайно встретились.
She was a ballerina on a silver plane. Still out of heels and a happy name. I saw the sun on a fishing boat. She might have floated by a fishing hole. She might have flown on a fishing bay. Still out of heels with a happy name. Another one on a fishing boat. She's like a twelve that she tried to close. She got a big girl playing in my heart so bad, but shooting like a firing squad. Big girl, show me the way in all the time is play. Only a got no fucking right. It's all I need, got to go again. And no, no, I'm fishing boat. Love is better, love is more. She got a big girl playing in my heart so bad, but shooting like a firing squad. Big girl, probably by surprise, you know, probably she got a big girl playing in my heart so bad, but shooting like a firing squad. Big girl, tell me to make it up time is play.
И для тех, кто остался, специально последняя песня, которая, наверное, шикарно описывает всю суть жизни первокурсника, и она называется «Highway to Hell».
Leaving the night, love and free. Still talking on the highway right. Asking nothing, leave me be. But never said time I try. Don't need reason, don't need right. And nothing I would rather do. Going down, but it down. My friends gotta be there too. I'm on the highway to hell. Highway to hell. I'm on the highway to hell.